Біль у спині може бути симптомом різних захворювань і однією з найпоширеніших скарг на здоров'я. А у більш старших роках взагалі спина без болю – рідкість. Вікові порушення спостерігаються практично у кожного другого.
Причиной боли в спине может являться очень много патологических процессов, которые связаны с опорно-двигательной системой и также с внутренними органами. Постановка правильного диагноза является самым главным фактором выявления причин заболеваний позвоночника, а также внутренних органов. В первую очередь выявить и действовать именно на причину боли, а не на его симптоматику. Причиной боли в организме на первом месте стоит это так называемая грыжа позвоночного диска. Также может быть миофасциальные боли, боли, связанные с мышечной системой, и также боли, которые связаны именно непосредственно со стенозом позвоночного столба. В нашей клинике мы используем много методик лечения болей в спине. Это как медикаментозные, так и немедикаментозные методы лечения. Это лазеротерапия, это электрофорез, электромиостимуляция, также это блокады, фитоакупунктура, это метод введения лекарственных препаратов в точки акупунктуры, рефлексотерапия и также распространенные виды массажа.
Больові симптоми завжди є сигналом організму про захворювання його органів. Ігнорувати це не можна. Виник раптово біль у спині – не займайтесь самолікуванням, звертайтесь по кваліфіковану медичну допомогу. Індивідуальний підхід до кожного гарантують у приватній ортопедо-травматологічній клініці «Ортомед просперітас». Біль, а тим більше обмеження рухливості в суглобі – серйозний привід для візиту до лікаря. Повернути радість повноцінного життя вам допоможуть у приватній ортопедо-травматологічній клініці «Ортомед просперітас», що на Енгельса дев'ятнадцять А. Тут ефективне лікування травм, захворювань кісток, суглобів та хребта, фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура, виготовлення індивідуальних устілок. Попередній запис на прийом та виклик лікаря додому за телефонами нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять двадцять п'ять сорок вісім, нуль шістдесят сім сто вісімдесят шість п'ятдесят п'ять сімдесят або п'ятдесят вісім нуль три нуль вісім. Ортомед просперітас – індивідуальний підхід до кожного.